Первородний гріх багато чого змінив у житті людини, і одна із змін, яка наступила в житті людини, це корисливість, це схильність людини використовувати іншу особу для досягнення своєї цілі. Про це Ісус сьогодні нам говорить в Євангелії. Здається, ці слова можуть бути такими, такими жорстокими, коли каже: не запрошуйте на обід або вечерю своїх друзів, братів, родичів, ані багатих сусідів. Не запрошуйте один одного, мене теж тоді не запрошуйте, щоб і вони вас не запросили. Але Ісус говорить тут про намір. Чому не запрошуйте? Якщо вашим наміром є те, щоб людина вам відплатила, щоб як мінімум зробила те саме, то тоді цього краще не робити. Ісус говорить про безкорисливу любов. Ця схильність з'явилася після первородного гріха, і людина по відношенню до Бога, по відношенню до іншої людини використовує цю схильність, що Боже, дай мені, або я тобі даю, а ти мені теж дай. Така, такий бізнес не раз між нами і Богом, деколи свідомо, деколи несвідомо, деколи ми так вже звикли з Богом торгуватися, щось для Бога зробити для чого? Для того, щоб Він мені дав. А чи Його любов залежить від того, що ми робимо? Чи Його благословіння залежить від того, якими ми є добрими, поганими, святими чи грішними? Ісус каже, що сонце сходить над кожним, і над добрим, і над поганим. Корисливість, наприклад, проявляється, коли хтось, наприклад, хоче стати успішним бізнесменом, має цю ціль бути успішним, заробляти багато грошей, а інші люди є інструментом для того, щоб цю ціль осягнути. Тобто людина не бачить людей, але бачить свою ціль. І це страшно. І це приносить, ну, трагедію не раз у житті людини, не раз це в сім'ях, тому що людина хоче осягнути якусь ціль і проходить ніби через голови людей. Їй не важливо, що інша людина переживає, відчуває, що вона, може, є використаною. Їй важлива ціль.
Коли є це мислення «я тобі для того, щоб ти мені», я тобі зроблю добрий вчинок для того, щоб ти мені теж зробив цей добрий вчинок, тоді ми стаємо заручниками, бо ми тоді чекаємо, щоб та людина обов'язково мені зробила це. А та людина може не зробити. Та людина має вільну волю і вона може взагалі ніколи мені добрий вчинок не зробити. І якщо я роблю добрий вчинок для неї з умовою, щоб вона мені зробила цей добрий вчинок, то я стаю заручником тої людини, її волі, бо вона може цього не зробити. І в мені тоді може народитися злість, агресія до тої людини, чому вона не робить, потім претензії, та я ж для вас, я тобі стільки роблю, служу, ем, прибираю вдома, їсти готую, а ти мені не, не цей. І тоді людина стає заручником. Такий приклад мені прийшов сьогодні в голову, коли готувався до проповіді, що особливо це на днях народженнях, на весіллях проявляється, коли подарунки. Я тобі подарунок, і ти мені маєш такий самий подарунок дати. Колись гроші дарували в конвертах, конверти не підписували раніше на весіллях, тепер підписують для того, щоб знати, скільки подарували. Бо я маю як мінімум стільки само дати, а ліпше і більше, звичайно, але не менше. Якщо мені дали сто доларів, то і я маю мінімум. А якщо мені дадуть п'ятдесят, злість, агресія, претензії. Але може та людина більше не має. І тоді питання, чому я цей добрий вчинок для, для тої людини робив? Чому я зробив цей подарунок? Для того, щоб вона мені відповіла взаємністю. Тобто це дуже небезпечно, коли ми стаємо заручниками волі іншої людини, бо людська воля, вона не передбачена. Людина може зовсім інакше себе повести, ніж ми цього очікуємо, ніж нам би цього хотілося. Тому Ісус говорить про безкорисливу любов. Це дуже висока планка, яку ставить Ісус, безкорислива любов, але вона є можливою. Вона є можливою. І е, досвід, думаю, життя кожного з нас це показує, що, як Ісус тут говорить, ця безкорислива любов робить нас щасливими.
Будеш блаженний, каже Ісус, бо та людина не має тобі чим віддати. Будеш блаженним, тобто будеш щасливим. Скільки радості в нас є, коли ми зробимо цей безкорисливий вчинок, коли ми комусь допоможемо, послужимо, народжується радість, народжується мир, народжується правдиве щастя, коли ми даємо, а не отримуємо, або даючи, не чекаємо взамін. І друге, на що хотів звернути увагу в цьому Євангелії, що з іншої сторони теж, щоб ми не давали себе використати іншим людям, які хочуть зробити для нас добрий вчинок, але лише для того, щоб ми відповіли взаємністю. Коли ми стаємо вигідними для інших, корисними для інших, від цього і слово корисливість, що людина користується і є корисливою. На це звертаємо увагу, відчуваємо, коли людина так себе поводить. Ісус не давав себе використати іншим людям, ставив рамки, бар'єри, якби не дозволяв людині себе використати, мав певні межі, які не дозволяв, щоб людина переходила. Тому це Євангеліє вчить нас безкорисливої любові до інших, але те, щоб інші до нас так само безкорисливо себе поводили. Амінь.